Олексій Гончаренко. Ну так як нема кому доповідати урядовий, президентський, друзі, доповідаю вам. Нарешті питання строковиків вирішується. Знаєте, це те, до чого ми йшли рік. Рік тому я подав законопроект про демобілізацію строковиків. Мені казали: ні, це неможливо, цього не буде. Друзі, хто такі строковики? Це молоді хлопці, які служать вже четвертий рік. Не рік, ні два, ні третій рік, четвертий рік. І їх тримали ну просто як кріпаків. Ну це неможливо було. Після того, як відмінили тридцятку, вони з 1 лютого минулого року отримували 500 гривень на місяць. На місяць! Вони не мали жодного дня відпустки. Минулого року вдалося добитися законопроекти, яких я добивався в цьому залі. Відпустка строковикам 30 днів на рік, слава Богу, з'явилася. Доплату, яку ми з вами проголосували, наш з вами законопроект, який запрацював з 30 червня, плюс 6 тисяч гривень строковикам, щоб хоча б щось вони отримували. Нарешті теж з боями, уряд довго не виконував, але з осені почали виконувати. Але головне питання так і не вирішувалось. Відпустити їх вже додому! Ну скільки можна їх було тримати? І нарешті є зараз, ми з вами маємо унікальну можливість хоч щось хороше зробити нашою з вами Верховною Радою. Відпустити цих хлопців, які свій борг перед державою віддали, додому. В моєму альтернативному законопроекті, на відміну від президентського, в президентському не було жодного слова про відстрочку, а це ключове. Бо який сенс відпустити їх, а зразу після того забрати і відправити на нуль? Ні, вони заслужили відстрочку. В моєму альтернативному законопроекті 12 місяців відстрочки. І Комітет з нацбезпеки підтримав. Дякую.